Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Правова освіта». Позбавлення батьківських прав – це завжди складна судова процедура. Які можуть бути підстави для позбавлення батьківських прав, які потрібні для цього документи та, власне, які правові наслідки позбавлення батьківських прав? Про це ми поговоримо сьогодні з головою Закарпатського відділення Асоціації адвокатів України Мирославою Пилипчинець. Доброго дня!
Доброго дня.
Ну, перше питання таке, що ми маємо на увазі, коли говоримо про позбавлення батьківських прав?
Позбавлення батьківських прав є крайнім заходом впливу на осіб, які не можуть справитися з вихованням своїх дітей. Позбавлення батьківських прав є досить складним процесом як на законодавчому рівні, так і на моральному. Тобто батьки, які не можуть справитися з вихованням своїх дітей, то як один із батьків, так відповідно орган опіки і піклування чи дана установа, де дитина перебуває, мають право звернутися до суду щодо подання до конкретної особи відносно позбавлення її батьківських прав. Це спочатку йде відповідне попередження, дитина стоїть на обліку у органі, у службі у справах дітей в органу опіки, за якою ведеться відповідний контроль, де дивляться, яким чином тато чи мама бере активну участь у вихованні дитини, не тільки у виховному процесі, але фізичний розвиток, духовний розвиток, розвиток дитини як особистості, комунікація. Тобто батьки повинні цікавитися, чим дитина живе, які її інтереси, як вона навчається у школі, якщо це школа, які її інтереси у садочку і тому подібне.
Ну, я думаю, позбавлення батьківських прав має бути вже крайньою точкою, так?
Так, це є крайня точка.
А у кого можуть забрати дитину і позбавити його батьківських прав?
Це можуть в першу чергу взяти і позбавити батьківських прав у самих батьків, як у тата, так і в мами. Найчастіше позбавляють батьківських прав тата.
Чому?
Тому що, як на практиці нам показує, діти завжди залишаються з мамою, і тата вони не завжди приділяють активно і багато уваги для виховання своїх дітей. Це дуже часто наслідком є того, коли йде розірвання шлюбу, сім'ї із тих чи інших причин не зрозумілися і розійшлися, де діти починають проживати із мамою, а мама в залежності від того, наскільки вона контактує чи комунікує з татом і яку інформацію надає своїм дітям про тата, так і відбувається процес спілкування. І це, можливо, стає небажанням тата спілкуватися з мамою, ніж спілкуватися з дітьми, тому що відносно ухилення, позбав, підставою ухилення виховання щодо своїх дітей, то це дуже важко довести. Тут потрібно звертати увагу відносно того, де, наприклад, дитина навчається, чи це садочок, чи це школа, чи це є навчальний заклад інколи, коли дитина має чотирнадцять років, тому що з чотирнадцяти років дитина сама має право подати на позбавлення одного з своїх батьківських прав, якщо батьки не виконують цього права. Але, знову ж таки, це довести досить складно, тому що все рівно для позбавлення батьківських прав служба у справах дітей, орган опіки і піклування, він має дати висновок правовий відносно доцільності щодо особи позбавлення батьківських прав і мотивувати суму. Тому, чому саме? Тому що якщо заява буде подана до суду і е, по матеріалах справи суддя не може винести позитивно позбавлення батьківських прав, якщо не буде висновку про доцільність конкретної особи щодо позбавлення батьківських прав. І в судовому процесі, як правило, обов'язково має бути залучена сторона, це прокурор в інтересах дитини. Тому що в першу чергу права дитини не повинні порушуватися, і дитина має право на отримання не тільки виховання, але і моральну сторону відносно своїх обох батьків.
Ну, це мають бути такі різкі докази того, що порушуються батьківські права, так?
Так.
Які це можуть бути докази, щоб позбавити батьківських прав?
Це можуть бути різні докази. Статтею сто шістдесят шість чітко передбачено шість позицій, які підстави можна позбавити батьківських прав.
Угу.
Це обов'язково, якщо особа ухиляється, але цю цю позицію потрібно доказати конкретними доказами.
Довести, так.
Це, наприклад, те, що, наприклад, особа більше, припустимо, як шість місяців не бачила дитину, не спілкувалася, посезонно не одягала, не приймала активної участі у житті даної дитини, у вихованні. Навіть сусіди її ніколи не бачили, що, наприклад, батько час від часу приходить додому чи спілкується з дитиною, чи приносить певні подарунки. Тобто це має бути фіксовано. Кожне слово відносно батька чи матері, яких Позбавляється їх відповідних прав, має бути обґрунтовано в правовому і доказано, не голослівно, а чіткими фактами чи довідками. Наприклад, якщо дитина навчається в школі, то обов'язково має бути характеристика. І е, від класовода зазначено те, що яку участь приймають батьки у її житті, чи цікавиться. І це також видно відносно успішності даної дитини у навчанні, тому що якщо тато чи мама проживають окремо, а батьки ну, спілкуються з дитиною в гармонії, то це буде відбиватися також і на навчанні, тому що дитина, як завжди, вона передає всю позитивну і любов на той напрямок, який їй більше подобається, і на свої інтереси, і на хобі.
Позбавлення батьківських прав – це обов'язково судовий процес, правильно?
Так, це обов'язковий судовий процес.
І хто має подати, хто має право подати позов до суду? Чи це можуть бути сусіди, які бачать те, що там відбувається в родині?
Ні.
От ви сказали, що це може бути дитина, але вже після досягнення чотирнадцяти років.
Так.
А от хто ще може?
Має право подати хтось один із батьків, або тато, або мама, на позбавлення одного із своїх е, батьків щодо права
Угу. Виховувати дитину.
виховувати дитину. Це може бути орган опіки і піклування в інтересах дитини.
Чи можуть вчителі, наприклад, якщо вони...
Ні, вчителі не можуть, і сусіди не можуть. Є чітко встановлені особи, які мають право подати до суду відносно позбавлення батьківських прав батька чи матері конкретної дитини. Це може бути тільки орган опіки і піклування, служби у справах дітей, прокуратура і сам із батьків, або тата, або маму.
Ну, е, вчителі, вони можуть звернутися лише в службу у справах дітей, так? Якщо і сказати про таку ситуацію, наприклад, вони ж бачать, як виховується дитина, яка ходить до їхнього класу, або ж ті самі сусіди.
Ну, в першу чергу, в першу чергу, якщо це сусіди, то вони мають, мали би звернутися по місцю проживання в ту службу у справах дітей, чи це районна, чи це місто, на обліки якої знаходиться дана дитина, і вияв, і повідомити про відповідне правопорушення щодо конкретної дитини. І вже потім от із цим повідомленням розбираються. В службі у справах дітей викликають батьків, якщо потрібно, то залучається прокуратура і дивиться, на якій стадії, чи це просто голослівно, чи це дійсно дитину потрібно рятувати, їй надати якомога кращі умови для проживання, щоб не порушувалося її право.
Ви представляєте ще Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Туди, як правило, звертаються люди, які не мають коштів на адвокатів, так, і отримують безкоштовну допомогу правову.
Угу.
Ось таким питанням, як позбавлення батьківських прав, чи зверталися до вас і Чим вони мотивують ось ці право, якщо зверталися?
Угу. Так, до нас зверталися і до бюро звертаються про позбавлення батьківських прав, і до місцевого центру, але в результаті, коли ми починаємо розбиратися, що стає причиною цього відносно позбавлення батьківських прав, то виявляється дуже часто, що жінка, яка виховує дітей, не проживає з чоловіком, їй потрібно, наприклад, отримати дозвіл, щоб виїхати за кордон з метою відпочити і оздоровити свою дитину. Або просто чоловік боргує аліменти, і жінка хоче сама розпоряджатися, наприклад, давати, куди дитина хоче навчатися за кордоном, дати кращу освіту, то на все це потрібно дозвіл батька. І батько має право надавати виготовлення, дозвіл на виготовлення проїзних документів або на супровід матері з дитиною, тому що якщо дитина виїжджає за кордон, то вона обов'язково має бути у супроводі одного з батьків, тому що батьки несуть за неї відповідальність, як юридичну, так медичну, ну, в різних випадках, в залежності від того, яке цільове направлення поїздки.
Угу. А якщо, наприклад, батько позбавлений батьківських прав, то тоді вже не потрібна така довідка?
Не потрібна, але тоді у, у рішенні судовому чітко зазначається, що дитина перебуває на утриманні мами, і мама, якщо таке було заявлення, має всі права відносно даної дитини.
Рішення, дозвіл.
Але позбавлення батьківських прав це не знімає обов'язку від приймання участі у вихованні даної дитини, або її, наприклад, матеріально забезпечувати чи приймати участь у духовному чи фізичному розвитку даної дитини, щоб батько якби активно контактував з даною дитиною, тому що як рішенням суду можна позбавити одного з батьків
Угу.
на позбавлення батьківських прав, так само і поновити за рішенням суду.
Батьківських прав.
Якщо батько чи мама проходить деякий час, вони виправляють свою поведінку і знову ж таки збирається відповідна доказова база, що вони є не тільки біологічними батьками, вони осознали свою поведінку, але вони можуть знову ж вміти побудувати свої відносини з дітьми. І таким чином знову приймати активну участь у вихованні, в житті дітей, тому що ніхто не є таким близьким і рідним, як рідний тато і мама.
Поновлення цих батьківських прав – це ініціатива того, хто кого позбавили, так? Він має звернутися до суду, з якою заявою, з якими документами і, власне, за який час після того, як його позбавили батьківських прав.
Так. Е...
Ну, тут час не встановлений конкретно, це залежить від того, наскільки батько чи мати справилися і визнали свою поведінку. Це може бути на про...
Тобто може бути і за місяць, так?
Ну, за місяць не може бути, тому що є відповідь.
Ну, якщо у нас супертато, ну, наприклад.
Ну, якщо супер тато, може бути і за місяць, але мають бути вагома підстава, що, наприклад, припустимо, тато не мав житла, тато не мав роботи, він з мамою помирився і, обґрунтовуючи свою правову позицію і звернутися до служби у справах дітей, де зробили відповідний акт обстеження житлово-побутових умов, бачать, що дитина має відповідні умови до проживання, батько має роботу, він не п'є, бачить ціль у житті і хоче попробувати. Йому якоби дають випробувальний термін, певний час. Ну, це знову ж таки залежить від конкретної індивідуальної ситуації. Все можна як і позбавити, так і поновити свої права відносно дітей.
А які правові наслідки от позбавлення батьківських прав? І чи позбавляє це батька від сплати аліментів?
Від сплати аліментів батька не позбавляється, якщо дружина подала на сплату аліментів і батько довгий період часу не сплачує, це є одна також із підстав, щоб позбавити його батьківських прав. Але аліменти, вони нікуди не діваються, тому що до виповнення дітей повноліття, або інколи, якщо діти навчаються, зазначено, то також дружина має право отримувати дані аліменти до тих пір, поки дитина навчається в навчальному закладі. Це те ж саме. І так само е, дружина має право звернутися до суду з позовною заявою стягнення коштів на навчання. Наприклад, якщо дитина поступила у вищий навчальний заклад на платну форму навчання, є відповідний контракт, це є обґрунтовано, що вона, наприклад, вже на протязі року дитина навчається, оплатила, і на наступний другий рік вона може оплатити за пів семестра і подати оці квитанції і попросити суду, щоб батько теж приймав участь у навчанні даної дитини, хоча б половину суми оплатив, тому що це теж буде підтримка, бо дитину потрібно не тільки навчати сплачувати за е, дане навчання кошти, але ще потрібно е, оплатити квартиру чи гуртожиток, в залежності від того, де дитина навчається, і посезонно одягнути, і харчування.
Угу.
Це також є обов'язковим.
А ось право на е, житлову площу, е, чи зберігається за дитиною, і право власності на житлову площу, і право користуватися нею, і право отримання спадщини.
Дивіться.
Теж таке питання.
Угу, я зрозуміла. Дякую. Дивіться, якщо дитину позбавили батьківських прав, то е, і право власності на дане майно є, припустимо, в батька, а дитина проживає з мамою, то все рівно за нею зберігається обов'язкова частка на дано, на дане майно.
З мамою.
Якщо інша ситуація, обох батьків позбавлено батьківських прав, і дитина виховується у дитячому будинку, потім отримує навчання і до досягнення нею шістнадцяти-вісімнадцяти років за нею зберігається обов'язкова частка на дане майно, тому що якщо дане майно буде відчужено, наприклад, якщо батько, якого позбавили батьківських прав, він мав майно, і дане майно знаходиться під арештом за борг, припустимо, за кредит, то банк не має права забрати дане майно без погодження служби у справах дітей, без надання висновку. Тому що в нас таке на практиці буває, і служба у справах дітей, вони обов'язково повинні виступати як гарант, тому що дан, дана обов'язкова частка, вона не має переходити боржнику, і обов'язково оце питання має вирішувати з часом до виповнення дитини повноліття, і коли вона має право вступити на цю обов'язкову частку. Відносно спадщини, то спадщина аналогічна, тому що е, завжди ведеться відповідний облік, і такі діти стоять на конкретному обліці служби у справах дітей. Є відповідний відділ, який займається відносно і спадковим майном, і е, веде конкретний облік, і повідомляють, яким чином дитина має право власності щодо набуття даного майна, і воно нікуди не переходить. Хоч діти можуть утримуватися у відповідних будинках, то за ними все рівно закріплений юрист, є особова справа, яка міститься вся інформація по їхньому майну, і навіть якщо вони отримують обов'язкову пенсію, тому що держава їм надає одні пільги, і вони оці всі, коли перебувають у будинку інтернат, не можуть використати і самі розпоряджатися своїми коштами, тому що ну, є деяке накопичення, це зовсім інша процедура, і про це можна буде поговорити іншим разом.
Зараз у нас дуже актуальна така е, тема, як соціальне сирітство, коли діти, які мають біологічних батьків, маму і тата, е, в їх на виховання відправляють до сиротинців, до інтернатів. Е, при цьому не позбавляють батьківських прав батьків. Е, але батьки, наприклад, не провідують дитину, не приїжджають, за канікули не забирають. Чи можуть в такому випадку, випадку позбавити батьків батьківських прав?
Можуть позбавити в такому випадку батьків батьківських прав, але це має бути вагомою підставою із служби у справах дітей, де, наприклад, було неодноразове певне повідомлення до батьків, і батьків наголошу... батькам наголошували відносно своїх обов'язків і бачать, що якщо дитина контактує з батьками, то дитина е- змінює свою поведінку, а емоціональний стан в неї занадто підвищений, психоемоційний стан теж досить на такому високому рівні, то, можливо, і такий варіант може бути краще, але це, знову ж таки, це індивідуально. Вони мають право подати на позбавлення батьківських прав, але тут з врахуванням двох позицій. Інколи дитині краще у дитячих будинках, а інколи дитині краще із мамою. Яка би мама...
Враховуються інтереси дитини тут, так?
Так, в першу чергу враховуються інтереси дитини.
І ще у нас залишається одна хвилинка, але все ж таки хотіла це я ще зачепити це запитання. Ви говорили про документи е, і дозвіл, щоб ви, можна, мама могла виїхати з дитиною за кордон, так? Е, і от як в цій ситуації діяти, як позбавити батьківських прав батька і чи потрібно взагалі для цього це робити?
Дякую, я зрозуміла.
Але одна хвилинка, навіть тридцять секунд.
Коли звертаються, коли звертається дружина відносно позбавлення батьківських прав, прав свого чоловіка, по тій причині, що він не дає дозволу на виготовлення проїзного документу або просто е, дозволу виїхати дитині за кордон, то це можна вирішити медіацією, тобто шляхом переговорів, викликати чоловіка і вияснити, яка ж саме причина, чому він не надає цього дозволу. То в результаті це можна зробити нотаріально. Якщо батько добровільно погоджується, то нотаріус, відповідно до законодавства, він має право зробити ці два різні документи. Якщо батько не погоджується, тоді в судовому порядку мама може звернутися відносно виготовлення проїзних документів або дозволу виїхати з дитиною за кордон у супроводі матері. Тоді за рішенням суду може бути така процедура. Або одна, або інша. Краще, щоб це зробив нотаріус, тоді виходить менше е, часу і коштів витрачається на цю процедуру.
Ну, у нас вже зовсім не залишилося часу, але я думаю, що е, наші глядачі можуть звернутися до центрів е, безоплатної вторинної допомоги, і там їм нададуть усю, усі роз'яснення, так?
Так.
Дякую вам, Мирослава, за те, що ви завітали до нашої студії. І сподіваюся, що сьогоднішні наші поради стануть в нагоді нашим телеглядачам. Бережіть себе і своїх дітей. Побачимось.